Так, ну хлопчики продовжують грати, а справжня лінива субота, подивіться, Саша навіть не піднімається зі стільця. Він вважає, що отак він як справжній майстер е, бомбі...
А, а, все, а все чому? Тому що я провів е, день у спорті з бадмінтоном, з українським чемпіоном, з учасником збірної України, учасником Олімпійських ігор. От, тому е, мене дуже непогано потренували і підтягнули. Хоча Ігор Циганик каже, що він теж професіонал.
А ну сильніше давай, Ігорю. Каже, що це найшвидший вид. От, і полетіли, і не встиг. А треба було підскочити.
Так, е, я провів день у спорті з Артемом е, Почтарьовим. Дуже е, крутий е, бадмінтоніст, от якраз ви бачите його фото. Ігор його так само знає особисто.
І вболіваю, дуже за нього вболіваю, тому що я на Олімпіаді останній дуже за нього вболівав, йому просто не пощастило жеребом, він потрапив на одного з фаворитів, а грати проти китайських спортсменів практично нереально. Я це знаю на собі, повірте. Я знаю, що таке китайська давка, коли люди практично не помиляються, і там, ну, дуже і дуже складно.
Ого.
Так, зараз Артем у Києві, він відкрив власний е, клуб з бадмінтону, де можуть тренуватися абсолютно всі охочі. А ще е, Почтарьов готується до чемпіонату України Air Badminton. У разі перемоги він зможе взяти участь у всесвітніх іграх в е, Індонезії. Е, є обмеження в бадмінтоні по віку, Ігор?
Ні.
Тобто...
Нема, нема, нема обмеження, але, чесно кажучи, це дуже така динамічна гра, дуже відповідальна гра і витримав.
Ти згадав, згадав своє дитинство і юність?
Ну, це, знаєш, це десять років цьому віддано. Я все-таки, ну, достатньо серйозні розряди займав і грав достатньо на серйозному рівні.
Але, чуєш, трошки загекався. А я навіть не спітнів. Е, давайте подивимось е, сюжет е, «День у спорті».
У нас якась чоловіча конкуренція.
Ти давай, сідай, бо інфаркт зараз буде. Всім привіт! Спорт, про який ми розкажемо сьогодні, найчастіше асоціюється з легкою літньою грою на пляжі. Проте бадмінтон – це не просто весела розвага, це ще й олімпійський вид спорту. На нас вже чекає чемпіон України з бадмінтону. Артем, привіт!
Доброе утро.
Зробиш з мене найкращого бадмінтоніста українського шоу-бізнесу?
Да не вопрос, делаем все, что нужно.
Артем Почтарьов, двадцять сім років. Перша ракетка України з бадмінтону. На корт вийшов у сім років. Бадмінтон. двадцять дев'ять років входить до олімпійської програми. До включення в програму змагань був демонстраційним спортом на літніх Олімпійських іграх. Найбільше медалей на турнірах за весь час здобули спортсмени з Китаю. Матч складається з двох геймів, грають до двадцяти одного очка. Артем займається бадмінтоном вже понад двадцять років. Щодня не менше чотирьох годин. Хлопець родом з Луганщини, там ще в дитинстві прийшов до секції.
Я пришел на карате и очень хотел им заниматься, но, к сожалению, у родителей не было финансовой возможности купить мне кимоно, и я пришел на бадминтон.
Хто б міг подумати, але бадмінтон – один з найбільш травмонебезпечних видів спорту.
Есть такая песня «Макарена», да, можно ее сравнить с травмами, там, да, это кисти, это плечи, да, это колени там идут, это спина и, в принципе, все конечности.
Тому розминка обов'язкова і досить тривала. Щодня Артем бігає по десять кілометрів. Таке кардіонавантаження тренує витривалість для змагань. Заради тренувань Артем двічі переїжджав. Спочатку до Харкова, потім до Києва.
Мне понадобится пятнадцать лет, чтобы отобраться на первые Олимпийские игры.
Хлопець наполегливо боровся за ліцензію, щоб поїхати на Олімпіаду до Ріо. Проте посів там тридцяте місце. Нині хлопець знов готується до Олімпіади.
Для меня самое главное — это сейчас достойно выступить на Олимпийских играх, а именно это попасть в медальный зачет.
Добре розім'ялись, час основного тренування.
Вот здесь мы тренируемся.
Угу. І скільки коштує така одна ракетка?
От трёхсот гривен до восьми тысяч.
Словом, я вирішив ракетку позичити.
Можно в теории играть чужой ракеткой, но, конечно, это скажется на определенное чувство ракетки, потому что я привык под себя мотать обмотку, натяжка, и сама ракетка отличается от моей. Но к этому можно приспособиться.
Спочатку Артем оцінив, на що я здатен.
Хороший бадминтонист набивает от тысячи раз. Сколько сможешь ты?
Ха, easy.
Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Це підстава. Не тисяча, але теж непогано.
Следующее умение – это поднять волан с полу без помощи левой руки. Берешь, ставишь, чтобы волан был либо вот так, либо вот так. И заворот. Оп. И оп, да, и поймал. Есть определенный талант у вас, Александр.
Не тільки фокусами із воланчиком. Спортсмен також має вправно володіти спеціальним кроком бадмінтоніста.
Повторяй за мной. Делаешь правой ногой шаг, скрест и шаг. И ракетка вот здесь, и здесь удар.
Тепер переходимо до ударів. На змаганнях використовуються волани, виготовлені за певними стандартами. По-перше, тільки з гусячого пір'я, а по-друге, цих пір'їн має бути чітко шістнадцять. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Справді, рівно шістнадцять.
Гусиные перья являются самыми жесткими и эластичными.
Третє. Вага волана має бути від чотирьох цілих восьми десятих до п'яти цілих п'яти десятих грама, як в аптеці. Спочатку відпрацьовуємо класичні удари. Подача, підставка та плоский. Всі чемпіонати проходять у закритих приміщеннях. Через те, що погодні умови впливають на результат гри. За високої температури волани літають швидше, за низької – повільніше. А тепер час найпотужнішого удару.
Это смеш. Это самый мощный удар в бадминтоне, скорость которого может достигать четыреста девяносто три километра в час.
Таку ж швидкість розвиває літак, коли відривається від злітної смуги. Зараз ми проведемо експеримент, перевіримо силу удара першої ракетки з бадмінтону України. Чи зможе він пробити цей аркуш паперу валаном, який важить всього п'ять грамів? Готовий?
Легко.
Ну, один шар паперу ти пробив. Мені здається, це не проблема. А чотири зможеш?
Давай попробуем.
Давай, я підготувався. Отже, один, два, три, чотири. Ми готові.
Я тоже.
Нічого собі! Якщо волан влучить у суперника, синця не оминути. Тут треба вправно ухилятися і мати блискавичну реакцію. Бадмінтон, до речі, навіть додали до програми підготовки космонавтів. Чотири години інтенсивної підготовки. І можна ставати у спаринг. Хто починає?
Все решает воланчик.
Ти. Подача, плоский удар, підставка. Познайомтесь, моя короночка. Костя, який рахунок? Ти програв. Я програв, але хоч достойно тримався.
Можешь себя считать первой ракеткой шоу-бизнеса.
От так от.